дві тисячі дванадцятий рік. Ми з вами працювали в минулому році цілий рік. Я перш за все хочу подякувати за ту підтримку, яку я відчував від всіх вас, від депутатського корпусу, від членів команди виконавчої влади в нашій області, від керівників всіх наших силових структур. Що хочу сказати коротко, хоча знаю, що на минулій сесії заступник, новий заступник голови обласної державної адміністрації Яцьков Василь Володимирович доповідав. Коротко. Звичайно, економіка – це основне. Що вдалося зробити в минулому році? Призупинити спад в економіці.
Не можна, тому що знімаю відео.
Ми маємо на кінець ріст валового внутрішнього продукту дванадцять цілих вісім десятих процента. Ми перекрили спиртову галузь. Ви знаєте, що є проблеми сьогодні в реалізації спирту. Але ми сьогодні запустили в минулому році Коростенський завод біопалива, який в перспективі буде виробляти вже в цьому році шістдесят п'ять тисяч тонн. В минулому році це був початок дві тисячі тонн біопалива.